Всім добрий день! Сьогодні в програмі Французький квартал. Візуальний огляд будинків зовні, фасади, вулиці, територія комплексу. Всередину мене навряд пустять, ну подивимось, як вони тут набудували зовні все. Ось такі види на будинки. І тут центральна вежа в комплексі. Отака. Конденсат ніде не капає на голову. У них в корзинах, видимо, тут відвід якийсь централізований конденсату, або може вони в каналізацію відводили. Ну, нічого не капає на голову. І дуже класні чорні рами в них. Це не бомжацьке біле вікно, чорні вікна. О. Будинок виглядає як царський. Тут я вже підійшов до паркану. Видимо, не вся територія відкрита, є частина дворів зачинених для проходу людей. Це, я так розумію, балкони місць загального користування. А тут вже балкони для мешканців, такі скляні. Ну, класні балкони. Ну, тут така лавка. Спинки немає, але вона зроблена гарно. А отак кондиціонер захований за решітку. Такий фонтан в дворі.
А от який супервхід в будинок. Чисто з рівня землі. Нема ніяких сходинок, пандусів дебільних. От ідеш і зразу тобі вхід в будинок. Ми прийшли до головного монументу комплексу, я так розумію. Тріумфальна арка.
Ейфелева вежа.
Шматок Франції в Києві. Ага. Ну, така надрукована візерунки. Це все продруковане на скляному покритті такому. Ось. Тут можна від дощу заховатися, від невеликого. Якщо дощ без вітру, то намальована чи надрукована середньовічна скульптура. А тут у нас видно сусідній житловий комплекс поблизу і якесь занедбане промислове приміщення, може його знесуть скоро. І частково машини паркуються тут. Видно, які вивіски Food Story, це якийсь чи магазин, чи кафе. В білому кольорі. Тут всі такі вивіски в білому кольорі. Все зроблено і клумба. А тут висадена, висаджена рослинність на висоті. От написано, що собакам тут не можна стяти. І така рослинність гарна.
Ще от мене цікавить питання, де тут мешканці своїх собак вигулюють. Тут тільки мешканці з дітьми ходять, а з собакою ні одного не побачив. У них, може, є тут якась клітка для вигулу собак. У мене в комплексі ті собаки все обстикають і мешканці не спроможні прибрати за тими своїми собацюрами. А тут мені не попалися на очі людьми з собаками. Люди з собаками. А, от один є. От собака у нього ходить. Така собака з короткими лапами, собака-лисиця. Куди ж вона тут насцить зараз, га?
Фонтан.
<laughs> Ну, да, собака задере лапу на той камінчик круглий і вода зразу з фонтану змиє стяки.
Може, може подивитись?
От вона пішла.
Не хоче.
Не захотіла. Коротше, тут такий же хаос, як і в мене в комплексі. Собака пасеться по клумбі, де стоїть <laughs> табличка «Вигул собак заборонений». Ну, собака там бігає. В комплексі тихо, нема шуму машин, тільки шум дітей своїми голосками тонкими пищать. От. Сміттєзбірник. В металі лазером вирізана Ейфелева вежа. І так от люди скидають сміття в такий бункер закритий. І так я всередині житлового комплексу. Класний запах від клумб, кипарисами пахне. Нагадує мені Крим. От такий у них благоустрій.
Перед нами в місті Києві вежа. Ейфелева вежа. <laughs> Маленька. Я думаю, що в Києві така вежа тільки одна. Зараз я підійду ближче до неї. Нікого немає тут. Спекотний день. Я сам. Ось такий у них двір цікавий. Чотири будинки з усіх чотирьох сторін. І, власне, така вежа тут. Діти іграшки свої позалишали. Ось такі дверцята, це якесь технічне приміщення. Вони вже проржавіли, на жаль. Але на самій вежі камера встановлена і тут внизу піраміда скляна. Видимо, внизу в них тут паркінг знаходиться. Ось така вежа. От я підійду зараз до дитячого майданчика, і він порожній, немає жодної дитини. Можливо, всі поїхали відпочивати в дорогі табори у Францію та Італію. Але покриття тут дитмайданчику виконано з гравію, що не дуже є прикольним. Трансформаторна підстанція розмальована художниками. І це такі місця загального користування. Типу така декоративна шторка, щоб було прохолодніше. Я так думаю. Вон там також видно такі штори, чи я не знаю, як його назвати на фасаді. Ось так воно виглядає. Ось такий комплекс. Багатий комплекс. Вулиця Саперне поле, дванадцять, друга черга. Такий житловий комплекс для мажорів в Києві. Частина, частково авто паркуються тут, а не в паркінгу. Хто не вліз чи хто не купив собі місце там. Ось такий вигляд на двір.
Живуть тут непрості люди. Треба мати дофіга грошей, щоб купити собі квартирку тут.